Всім привіт! З вами пані Морева і довгоочікуване для двох людей відео про нашу з хлопцем колекцію фігурок. А точніше, перша частина, тому що в нас ось тут знизу, я вважаю, досить фігурок для першої частини, ну і трішки в іншій кімнаті. Там найбільша наша фігурка. І декілька інших. І якщо вам сподобається, то я зніму другу частину по верхній нашій колекції, де в більшості naruto, тому фани naruto, пишіть, лайкайте це відео, якщо хочете побачити більше про ці фігурки, послухати про Funko Pop і так далі. Перемістились трішечки ближче. І почну я, напевно, з найменшої нашої фігурки. Це з Хобіта. Вибачте за мій червоний палець. Ось так вона виглядає. Вона нам попалась в містері боксах від Funko Pop. Там може попастись від супер маленької фігурки до супер великої. На жаль, наша супервелика фігурка нам попалась не в містері боксі. Так ми б зекономили. Хоча ми і так по більшості ці фігурки, які купляли, ми купляли їх не за якийсь там оверпрайс чи звичайний прайс. Більшість нам повезло, і ми купили за дуже вигідною ціною, а деякі, я вважаю, майже безкоштовно. Далі в нас Локі. І цей Локі розпочинає історію колекції наших Локі загалом. Це ось такий з... як його? Тора. Це ось такий з Тору, Рагнарок, Рагноріг. Як правильно? Ось. Він дуже милий, дуже класний. Я б хотіла таку фігурку більшого розміру, якщо чесно. Далі. <laughs> У нас іде Локі знову. Е, такий алігатор. У мене, до речі, нігті дуже під нього підходять. Якби я змінювала брілки під нігті, то цього місяця був би брілочок алігатор. Далі ви могли подумати, що ми десь тут перемістимось, але ні, тому що, вибачте, малята, у нас наступний Локі. Так, там за ним також фігурки. Цей Локі нам також попався в містері боксі. Він виглядає офігенно.
Він також, до речі, непогано може підійти <laughs> під мій манікюр. Ідемо далі. Далі у нас такий синій гігант Локі з тесерактом, що світиться. І, до речі, всі діснеївські фігурки, там Марвел, Зоряні війни, вони всі ось такі баблхеди. Не те, щоб мені це... Не те, щоб мені це подобалось, але е, що є. Далі, напевно, найперша або друга наша фігурка Funko Pop взагалі, і, напевно, з таких якихось фігурок чи малих іграшок також. І це найбагатостраждальніша наша фігурка, тому що вона де тільки не літала, через те, що у неї ось тут був такий кружечок, щоб фігурка могла стояти. Ось цього Локі. Але ми тоді про це не знали. Він залишився в коробці. Прозору частину коробку викинули деякі люди і віддали нам просто коробку. Не суть важливо. Можливо, я колись розповім про це в Блюскай, тому підписуйтесь на мій Блюскай. Навряд чи я буду це дублювати в Твіттер, а в інших соцмережах підписані на мене люди, які мене знають вживу, і, напевно, всі люди, які знають мене вживу, знають про цю історію з нашими речима і Дніпром. Отже, знайомимось поближче. Хоч і саме цей Локі з серіалу мені не дуже подобається, але фігурка дуже класна. Мені дуже подобається, коли в Локі його шолом і розпущене волосся. Е, далі я покажу нашого найбільшого Локі. І щоб не знімати мою чарівну Тардіс, у, до речі, про збірку я також вам нагадаю обов'язково. <laughs> Підписуйтесь, ось тут ку ар код нашої збірки, у нас вже от-от будуть е, передзамовлення, тому Підписуйтесь. Якщо у вас поки немає грошей, відкладайте, тому що передзамовлення будуть якийсь час. І наступний Локі. Він також з серіалу, але я так розумію, з другого сезону, бо я його не пам'ятаю. Продовжуємо ми на цій поличці ось цим Гаррі Поттером для олівця. Загалом в нас, напевно, ці фігурки з Гаррі Поттера з першої і з другої серії є. З першої більше, з Квідича небагато. І, до речі, єдиний формат Funko Pop, який взагалі є, ну тобто від наймалюсінької фігурочки до найбільшого Локі у нас є, і єдиної фігурки розміру у нас немає, ну там і формату. Це ось ці останні великі кіндер-сюрпризи з Гаррі Поттером, де був Волан-де-Морт, Дамблдор і хтось третій. Далі йде ось такий чувачок. Це з Китаю хлопець привіз. В принципі, тут ще будуть різні приколюхи, які хлопець привіз з Китаю, коли він їздив на універсіаду по волейболу. Взагалі прикольна штука, прикольний брелочок, симпатичний в стилі оцих маскотів від бі ті ес. Ну, мені. Я не сильно шарю, я колись давно їх слухала, зараз. Але е, я його не ношу, тому що в мене на брелочку Незуко Funko Pop брелочок. Ось такий, як ось ці Локі, тільки Незуко з клинка. Далі у нас ось такий прибулець з історії іграшок, який бачив е, дуже багато в своєму житті. Е, його хлопець колись носив як брелочок, але спочатку в нього стерлись очі, потім у нього відвалився, відвалилось кріплення, і тепер він стоїть тут. Далі, напевно, одна із найулюбленіших моїх фігурок по Funko Pop в нашій колекції, тому що, по-перше, вона не сильно виглядає як Funko Pop, по-друге, це екшн-фігурка від Funko Pop, де ви ще таке ви могли побачити. Це капітан Леві з Атаки титанів, і в нього навіть є ось тут їхня емблема. Взагалі, фігурка зроблена дуже круто, як на Funko Pop. Не ображайтесь ті, хто люблять Funko Pop. Тут реально класна деталізація і ну, воно зроблено якісно і деталізовано. Типу, Це дійсно плюс. Тут ще яке кріплення. Це дійсно одна із тих фігурок, які ми точно ні за які гроші не продамо. Ну, я не дам. <laughs> І позаду нього, звісно ж, ось така листівочка. Далі з недавнього, це, я так розумію, з кастомної жаби з Гаррі Поттера, тому що тут українською написано, але зроблено дуже класно. Жаба теж була дуже класна. Ось тут її коробочка. Ну, блін, дійсно дуже прикольно. І, можливо, ви думали, що далі буде хтось із фігурок на першому плані, але ні, це Hello Kitty. У нас її майже не видно, але вона дуже-дуже крута. Хоча, якби це була Куромі, мені би більше подобалось, тому що зі всього колективу Санріо мені подобається найбільше Куромі, як і дуже багатьом. Хоча, коли ось так одягають Hello Kitty, воно також виглядає класно. Ну і нарешті Кроло, наша перша японська фігурка, оригінальна. Так, у нас спочатку з'явилось усе це, а потім вже оригінальна японська фігурка. І то через те, що вона коштувала дуже дешево. Хто ми такі, щоб відмовлятись від оригінальних японських фігурок, коли вони коштують таких грошей. Ось я ще покажу декілька деталей. У нас, <laughs> до речі, є такий самий Кроло, е, тільки Funko Pop. Ми на нього подивимося трішки пізніше. Це клинок, це к'ю-покети. Напевно, найвдаліший мій улов. Хоча я майже нічого з цього не, не вловила. Просто, просто це, це мій улов, я ним пишаюсь, тому що чотири фігурки, ось ці дві і ось ці дві манюні, обійшлись в чотириста гривень. Це оригінальні к'ю-покети. З ними також ідуть е, по одній голові. Ну, тут, звісно, голова бика, тут сумна голова. В Танджиро з іншим шрамом. В Незуко немає іншої голови, але є цей маленький боксик, коробочка. Танджиро може вдягнути її на спину, і там є маленька Незуко. Я вам обов'язково зніму поближче. Також в них можуть бути мечі в руках. І це дуже милі фігурки, вони дуже класно деталізовані.
Q-покети є взагалі більші і є менші. Ось це менші, але навіть на такий розмір це супер якість і супер деталізація. Ну, японські фігурки, одним словом. Одразу покажу Танджиро і Незуко. Вони можуть триматись за ручки, типу, ну, вони так стоять, у них так ручки поставлені, і це, це так мило. Далі фігурка, яку мені купила мама. Це Стіч з жабою. Ми дуже любимо жаб з хлопцем. І моя мама з тьотєю приїздили на хлопця гру, і вони побачили нашу колекцію. Частину, точніше, я їм виносила, показувала, тому що, ну, є фігурки, які їм там, я знаю, що точно сподобаються, з якихось всесвітів, які, про які вони точно шарять. І мама захотіла долучитись до нашої колекції ось такою дуже милою фігуркою. Дуже йде. Ідемо далі. Ось це, напевно, найменші фігурки в нашій колекції. Це Адіпоус, чи як його, маленький жирочок і маленький далек. Мені їх зробила і подарувала моя напарниця і моя бестік по проєкту. Як ви змогли здогадатись, по Доктор Хто. Е, наша благодійна арт- і письменницька збірка. Я знову нагадую підписатись. Там, там реально дуже класні штуки вас чекають, і мерч, і сама збірка. Я вже тримала це в руках, тому що я займаюся тестовим друком, потім буду займатися замовленням, відправками. Так що... І раз ми вже тут, моя Тардіс. До речі, також Funko Pop. Ну так, у них є фігурки, які не схожі на Funko. І раз ми вже тут, на цій поличці, я нас трішки поверну. І ми почнемо, напевно, з того, кого ви погано бачите. Це Ось такий сидячий Кроло. Кроло багато не буває. Не те, щоб це наш улюблений персонаж, але, ну, розумієте, це дуже класна фігурка за дуже класні гроші.
Показую вам його. Тут також дуже класна деталізація. У нього ось такий хрест на спині. Оці детальки, ніби гвинтики, дуже класні. Вони також є на ногах, його сережки, книжечка, обкладинка, корінець, просто подивіться, прес. <laughs> Кому цікаво. Ну, супер.
Можливо, не найцікавіша фігурка, але, але дід класний. До речі, у нас є, до речі, всі фігурки з цієї серії. Так що поїхали далі. Найбільша драма квін зі всіх аніме, що я бачила, а я бачила немало. Це Шайпуф. Якби він ще блистів, ну це взагалі був би
просто неймовірно.
Далі у нас неймовірний Курапіка. Хто дивився Hunter x Hunter і чекає новий сезон, щоб там нарешті розкрили побільше Курапіку, ставте лайк або пишіть комент. Ну і Кайт.
Але не з косою, а з пістолетом. Ну і зі своїм клоуном. Ось.
Ну і Кроло, про якого я говорила. Так, майже такий самий, як у нас японська фігурка зі своїми рибками.
Далі у нас ось такий Кілуа, який може тримати якусь річ для вас.
<laughs> Я думаю, ось це мій улюблений персонаж. І я вважаю, що для, особливо для тих, хто любить naruto і симпатизує Саске, я просто його не люблю. Ось це адекватна заміна для Саске. Це взагалі
дуже крута фігурка.
Гон на рибалці зі своїми тваринками. Також підходить під мій манікюр, можу з ним піти на риболовлю. І, до речі, у всі, майже у всіх фанкопопів, якщо ви не знали, крутиться голова. Ось бачите. Ось ця штука означає, що вона крутиться. Якщо ви ось так намагаєтесь покрутити і вона не крутиться, краще не крутіть.
Солоденьке я залишаю на кінець, а поки покажу біски. Це досить звичайна фігурка, нічого особливого, але все одно класно. Персонажка і, і фігурка. І переходимо до солоденького. Ви скажете, чому солоденького? Якщо цей персонаж досить проблематичний і до нього багато питань. Так, але він у блискітках. Так.
Його костюм повністю блискітки. І, до речі, також класна деталь, що у його цій жвачці можна побачити карти. Ну і блискітки. Якщо ви мене знаєте, то ви знаєте, що я таке дуже люблю. І це прям,
ну, це одна із небагатьох фігурок, яку я реально дуже хотіла. Типу, саме з блискітками. Саме цю. І так як відео вже виходить досить довгим, я вам нагадаю, що ви можете підписатись на мій Patreon, де періодично виходить різний ексклюзивний контент у вигляді артів, скетчів, класних фото на заставку, фотографій, артів <laughs> на заставку. Також відео там виходять раніше, тому підписуйтесь, якщо маєте змогу, але обов'язково після того, як задонатите на Сили оборони України на перевірені збори чи перевіреним людям, наприклад, таким як Стерненко, Повернись живим, фонд Сергія Притули. Ідемо далі. Показую ще декілька фігурок, кота і чекайте наступну частину, якщо вам сподобалось це відео. Отже, Бруно Бучараті. Що я можу сказати? Цей манюнечка такий хороший.
І те, що в нього такий вираз обличчя, за це він мені подобається ще більше. Ну і татуха на груді. <laughs> Передостання фігурка на сьогодні, на це, на це відео. Це подарунок моєї подружки Каті, коли вона приїжджала до нас. Взагалі, в ідеалі, я би хотіла, щоб вона стояла ось так, в повітрі, типу. Але вона трішки стоїть на одній своїй ніжці. Це, як ви могли здогадатись, Айна Мірей. Вона теж не оригінальна, але вона дуже класна. Е, я собі, я обрала між нею і ще однією е, іграшкою, яку ви побачите, можливо, в наступній частині, якщо вона буде, якщо вам сподобається ця частина. Е, і сказала Каті, що я обираю між депресією, якщо ви бачили Євангеліон, то ви розумієте, е, і щасливим життям. Ви зрозумієте, коли побачите, що це за друга іграшка. І поки я обирала, то сьо-масьо, Катя взяла, купила і мою депресію, і моє щасливе життя. І я за це дуже вдячна. Сподіваюся, вона до мене ще приїде. Сподіваюся, їй сподобалось. Катя, напиши в коменти, чи тобі сподобалось. Я сподіваюся, по-перше, що ти дивишся це відео, а по-друге, що ти м- напишеш. Тому ще раз дякую тобі за подаруночки, за те, що ти взагалі приїхала. І, до речі, про Євангеліон, поки я згадала. У нас є ось така неймовірна штука. Це артбук по Євангеліону, ліцензований від Мальопу. Дуже крутий. І якщо ви хочете на нього огляд від мене, то пишіть. Я з радістю зроблю. Не те, що в мене немає цього в планах, але якщо у вас буде зацікавленість в цьому, я можу просто зробити це швидше, ніж я собі планувала. Хоча я кожен раз щось планую зробити досить швидко, але, як ви бачите, пішли далі до останньої фігурки. Остання фігурка на сьогодні – це Ерен Єгер. Я нічого не буду <laughs> вам розказувати про фігурку, бо, по-перше, у нього відвалилась рука. Це не оригінальний нендроїд, тому він трішки такий, знаєте, проблемний.
Але, але я все одно його люблю. Я не змогла його не купити, тому що ви самі зрозумієте, коли побачите. Е, ні, загалом просто, хоч і він не оригінальний, але дуже класний був набір з, ну, в коробці з ним, з різними обличчями, зачісками, емоціями. Його можна закувати в кайдани, можна не в кайдани і так далі. І купляйте краще оригінальні нендроїди. Переплатіть трошки грошей, в деяких фігурках, можливо, не трошки, тому що я, наприклад, дуже мрію про нендроїда Томое із «Дуже приємно Бог». І він коштує дуже-дуже добре. Якщо вдруг він у вас є, він вам не потрібен, або ви якийсь меценат, дуже багата людина, хочете мені зробити такий подарунок, е, я буду шокована і дуже вдячна. І на цьому я завершу це відео, можливо, першу частину про нашу колекцію, тому що показувати ще є що, як мінімум, коли я вам показувала Локі, ви бачили деякі спойлери, ви бачили мою чарівну Тардіс, більшу. Ви бачили, що в нас там є зверху, і якщо вам буде цікаво, то я з задоволенням зніму інші частини. Якщо вам буде цікаво дізнатись більше, наприклад, про Funko ком'юніті, чи де краще замовляти фігурки, такі як Funko, чи японські оригінальні. По-перше, зв'яжіться зі мною магазини, які <laughs> хотіли б тут бути. Ми з вами перетрем. В будь-якому випадку я без проблем це розповім, де ми замовляли, де ми би хотіли замовляти, наприклад, де ми плануємо замовляти, про самі фігурки. Пишіть. І на цьому все. Була рада поділитись з вами частинкою такого нашого життя. Те, що я бачу кожен день, те, що мене радує, піднімає мені настрій, особливо в такі часи, як зараз. Сподіваюся, вам також сподобалось. До нових зустрічей. Бережіть себе, донатьте і...